Доброго вечора. Зараз ми знаходимося на окружній виборчій комісії номер двісті двадцять три. Щойно тут розпилювали газ. Як стверджує міліція, розпилювали це невідомі молодики, які намагалися прорватися в приміщення окружної виборчої комісії. Але з боку і Свободи, і молодиків говорять, що все ж таки розпилювала газ міліція. Це був якби захисний момент, щоб невідомі молоді люди не пройшли в приміщення. Там зараз тріснуло скло на дверях вхідних до окружної комісії, і наразі робота комісії припинена. Голова комісії забрав протоколи, які, власне, якраз опрацьовувалися, тому що тут намагалися навіть через інші двері зайти також ці невідомі молодики. І зараз робота комісії припинена на цей раз, і міліція намагається розібратися, хто ж розпилював газ. Ми продовжуємо далі транслювати засідання окружної виборчої комісії номер двісті двадцять три.